Привіт всім! Я сьогодні приїхала на Ніагарський водопад. Тут отак, це так, отака вода, так все падає. Дощ, вся така мокра, холодно, жарко, така краса. Дуже гарно. Неможливо передати. Ваня побіг вперед, а зараз тут дуже гарно. Зараз, зараз. Слизько, мокра вся, вся мокра, бо тут падає і ті каплі вітер дує. Зараз там ближче. Оце та річка, там водопад. Дуже файно. То вода так во прямо тече. І вона зараз вона тут того падала. Мокро, бачите, все мокро тут. Люди в куртках, в дощовиках. Ну, літом не потрібно тих дощовиків. Дуже файно. Зараз тут буду далі покажу. Ну, це краси не передати.
А там веселка.
Бачила? От, то така веселка. Бачу. Ваня, ще мене зараз сфоткаєш біля того во. Ото вода так падає. Боже. Круто. Боже, як казка яка.
А вон корабль, ми зараз на той корабль підемо туди.
От, бачу. Це такий водопад, самий крутий, так? Він найбільший в світі, так чи ні? Мокра, вся мокра, вітер дує. Ну, дуже гарно.
Яка висота?
Я познімала висоту. Нащо мене сфоткаєш, що я такого до того відео?
Там для об'єктив треба.
О, а то я знімаю. Всім привіт. Всім привіт.
Чекай, чекай.
О, всім привіт. Все, зупиняй.